Этой традиции уже 15 лет. Актеры украинского театра отправляются в гастрольный тур по Одесской области. Творческие встречи проходят в рамках ежегодной акции «Мастера искусств труженикам села», которая проводится под патронатом губернатора.
Мы единственный театр, который всегда непременно выезжает в область и обслуживает сельских тружеников. Тем более сейчас уже идет эстрадная пора. И спектакли начинаются после дойки, знаете, как говорят, в 9 часов заканчивается, и в 9, полдесятого начинается спектакль. С одной стороны, это легче, жара спадает, с другой стороны, актерам ожидать приходится. Но мы выезжаем, и ребята всегда, актеры с удовольствием работают.
Васильковцы на протяжении 2 недель покажут два спектакля в семи районах области. «Шельменко-денщик» по комедии классика украинской литературы Григория Квитки-Основьяненко и «Кайдаши» по мотивам повести Ивана Нечуя-Левицкого «Кайдашева семья». Актеры признаются, едут в села с хорошим настроением.
Позитивус, так? От. Цим, як то кажуть, все, весь мій настрій передається. От.
Мы встречаемся как со старыми знакомыми. Нас встречают, ну как, приходят вот эти женщины, и молодые, и дети, и пожилые, и среднего возраста. То есть знакомые лица. И в зале, и на сцене мы друг друга практически знаем уже хорошо.
О непредвиденных ситуациях актеры вспоминают с улыбкой, с чем только им не приходилось сталкиваться на гастролях.
Непередбачуваних ситуацій просто неймовірно багато. І я впевнена, що вони будуть і цього разу. Скажімо, там десь дощечка, дірочка, тобто ти ж спілкуєшся з партнером, а її треба обійти, тому що якщо хтось на <clears throat> каблучку, то <clears throat> можна і в неї потрапити. Ну, тобто різні ситуації бувають. Буває, хтось прийде в хорошому настрої, починає коментувати. Я пам'ятаю, коли ми приїхали, сцени ж маленькі, і ми з Глущенко вийшли на сцену, ми двоє в кринолінах, її доня, моя доня, і виявляється, що ми в неї вдвох стали, а більше вже нікому стати, тому що, ну, плаття так на метр. Ви собі уявляєте? І там герої між нами там пробують якось там, з виїздами було все. Колись кажуть, що навіть, ну, знаєте, легенди в театрі передаються. Я переконана, що, можливо, цього ніколи і не було, але актори жартують, що колись Наталку грали без Наталки. Там щось, чи костюм забули, чи якось, то вони так обігрували, вона співала, поки підвезли. Ну, та якась така ситуація була, але легенда про те, що колись в старі добрі часи на виїзді Наталку грали без Наталки.
Спектакли будут проходить в домах культуры. Вход свободный, так что приобщиться к искусству смогут все без исключения жители сел, попавших в гастрольный тур васильковцев. Анна Волошина, Сергей Коняхин.